Вітаю! Це рубрика «Без стресу». Теми, що хвилюють, обговорюємо із психотерапевткою Оленою Дейною. І сьогодні поговоримо про рік війни. Олено, вітаю вас!
Я вас вітаю.
Олено, лютий – це місяць, у якому розпочалася повномасштабна війна. Відповідно, у лютому у нас вже виникають якісь такі негативні емоції, і саме 24 лютого такий страх вже викликає. Так, чому і як справитись з цими емоціями?
Ну, є таке поняття психології, як тригери. Нас завжди тригерить на якісь події, на якісь місця, які в нас носять певні спогади, чи позитивні, чи негативні. Для психіки немає значення. Так? Тобто ми завжди тригеруємо на ті події, які з високою амплітудою. Ну і враховуючи, що ж може бути більше, чим амплітуда нашої реакції, шокової реакції на війну, то, звичайно, нас починає вже тригерити. Тобто в нас піднімаються спогади. Для того, щоб психіка якось асимілювала і прийняла якусь подію, потрібно, щоб змінилося 4 пори року. Ну, тобто один раз весна, один раз літо, один раз зима і один раз осінь. І враховуючи, що це якраз рік, ми з вами підходимо до такої фази, коли, в принципі, ми вже реальність сприйняли, так? Тобто ми вже з нею якось змонтувалися, але ми виснажені, тому що психіка виснажена. Це надзвичайні наші енергетичні, психічні зусилля для того, щоб всю цю інформацію було переварити, справитися, якось зорієнтуватися, вижити. Ну, тому що нас закинуло з вами в базовий страх, ну, тобто в базовий інстинкт виживання, в прямому сенсі цього слова. І тому це надзвичайно затратна подія, яка для нашої психіки дуже пагубна. І ми всі будемо мати травму війни, на жаль, хтось в більшій степені, хтось менше. Тобто ми по-любому будемо згадувати ці події, вони у нас залишаться в пам'яті. Знаєте, я пам'ятаю, коли весною почався локдаун, і через рік я приїхала на один такий дуже цікавий доклад моїх колег і звернула увагу, що накануні приїзду я скуповувала продукти, що мені не сильно притаманно. І ми цей феномен усвідомлювали і обговорювали в колі, і виявилося, що не тільки в мене відбувся такий ефект, що багато хто почав скуповувати продукти. І ми звернули увагу, що якраз рік назад відбувся локдаун. Тобто ми то не пам'ятаємо якісь речі, там, яка дата точно, а наше несвідоме, воно пам'ятає. І ми почали ніби як відтворювати ту привичку виживання. Тоді, пам'ятаєте, всі ми кинулися скуповувати продукти, бо нам здавалося, що не вистачить. І ось через рік, ось таким чином моя психіка відреагувала несвідомо на ті спогади, що було накануні. Тому я можу так спрогнозувати, що для багатьох людей лютий місяць буде місяцем такої тривожності, намагання кудись знов переїжджати, хотіти, так? Тобто щось змінювати, страху, невпевненості, тобто всього того, що могло бути рік назад, воно може підніматися. І що з цим робити, так?
Так.
Ну, по-перше, усвідомлювати, так? Тобто наша ключова задача для того, щоб ми не попадали в хаос наших якихось таких тваринних інстинктів і нас це не затоплювало, і наша особистість не розвалювалася, да, наші реакції на світ зберігались адекватними. Нам, перш за все, потрібно усвідомлювати, що зі мною зараз відбувається. Я реагую знов страхом, тому що в мене нахлинули спогади, я пам'ятаю, як це було рік назад, в мене піднімається біль, і вже саме усвідомлення вже є терапевтичне. Знаєте, 50% успіху – це діагностика, що зі мною відбувається. Друге – це рефлексія. Потрібно про це говорити, горювати, з кимось це розділяти, але обов'язково з тими людьми, які тебе можуть почути і можуть поспівчувати. Знаєте, оця нарцистична ідея про те, що я захоплююсь тобою, як ти справився, вона не працює, вона не лічить нашу психіку.
Угу.
Лічить нашу психіку тільки співчуття. І все. Ну і нам треба зауважити ще таку річ, що ми всі в Україні живемо в різних реальностях. Хтось в евакуації, хтось знаходиться десь зараз в зоні, де йдуть бойові дії, хтось, як ми, в тилу. І це абсолютно різні реальності. І, звичайно, ми зустрічаємося з людьми з іншої реальності, і нам важко відреагувати якимось розумінням чи співчуттям, тому що ти не пережив, і слава Богу, да, твоя психіка не має такого досвіду. Ми можемо тільки поспівчувати тому досвіду, що людині не повезло, і вона попала в такі важкі умови. Тому однозначно знаходити тих людей, з якими можна про це говорити, не боятися це обговорювати, і дітям давати можливість, якщо діти хочуть про щось казати, хай розказують, вимальовують. Потрібно, щоб все, що в внутрішньому світі нас напружує, створює внутрішній конфлікт, стало зовнішнім.
Угу.
Так, і є ще дуже важлива річ. Ми виснажені, ми зараз в такому депресивному стані, плюс зима, нам не вистачає банально вітаміна Д, і, звичайно, це також впливає, і тут і без війни в лютому не всі були в позитиві.
Угу.
Нам необхідно психіку підживлювати певними речами. Тобто нам потрібно вийти з цього тунельного мислення, коли ми тільки бачимо горе, страх, там, війну. Нам, знаєте, є така метафора, потрібно урізноманітнити свій раціон, так? Тобто їсти багато блюд. Тобто потрібно зробити так, щоб в психіки було багато різних сфер життя, на які ми можемо зосереджувати, тобто щоб в нас переключувалась увага. І щоб ми зберігали в нашому внутрішньому психічному світі позитивні образи, які ми любимо. І це може бути будь-що: квіти, кицька, там, діти, які посміхаються, творчість, яку я люблю. Для того, щоб це нам давало енергію, нам треба драйвитися чимось.
Угу.
Тобто давати собі переключення, давати енергію для того, щоб ми продовжували асимілювати цей досвід, що ми втратили реальність, яка була до війни. Вона не буде вже, вона вже не повернеться, і ми втратили образ себе до війни, так? Образ свого життя, образ стабільності. І нам потрібно час на те, щоб це відгорювати і почати формувати потрошечки нову реальність, да, в якій я буду жити. Тому, звичайно, місяць буде непростим, але життя продовжується, і як історія людства нам показує, а історія людства – це історія війн, як не крути, що люди справлялися, люди продовжували жити. Ну і ми якось справимося, опираючись один на одного.
Також зараз в інформаційному полі дуже багато інформації про можливий новий наступ. І це також на нас дуже тисне. От як сприйняти цю інформацію більш-менш адекватно, не навантажити себе ще і нею, і також справитися з цією ситуацією.
Угу. Ну, ми, коли чуємо якусь інформацію, ми завжди шукаємо в своєму досвіді з минулого подібний образ, як це було, так? І, звичайно, у нас піднімається який спогад? Це 24 лютого. І ми, звичайно, уявляємо собі, що буде саме так.
Угу.
І ми пам'ятаємо, як нам було з тим. Але я хочу відразу всіх заспокоїти, ну, наскільки це можливо заспокоїти, що, по-перше, ваша психіка вже готова. Ну, тому що ви вже з цим феноменом, явищем зустрілися, ви будете по-іншому реагувати, ви не будете відчувати таких переживань, як тоді. Ви будете переживання відчувати, але вони не будуть вже такої інтенсивності. Це по-перше. По-друге, ми не знаємо, це може бути принципово інший досвід з іншим розвитком подій і зовсім з іншими наслідками. Тому потрібно трошечки себе, знаєте, якби так ставити в третю сторону і давати собі таку установку, що побачимо, я не знаю, як буде. В мене немає ясності і ні в кого немає ясності. Майбутнє ще не наступило. А перетаскувати з минулого той досвід, який був в майбутнє, і його лякатися, ну, це якраз себе травмувати.
Угу. Сам день, 24 лютого, як його прожити правильно?
Ой, як його прожити? Мені здається, що кожний має свій якийсь досвід, як він зустрівся з 24 лютим. І, звичайно, хтось захоче забутися про цей день, витіснити, так? А хтось буде оплакувати, горювати. А хтось, ну, не знаю, можливо, створює якісь героїчні образи, які допомагають зараз нашим воїнам дати певний посил нашого, ну, такого захоплення ними і підтримку, розумієте? Ну, я думаю, що, звичайно, завжди, коли якісь наступають ключові дати, ключова історія – це помянути тих людей, яких з нами немає. Це, мені здається, це дуже по-людськи. А друге, знайти сенси нові, раді чого я продовжую жити, зберігаю життя, які мої наступні образи життя, да, які сенси, які мої цінності. Ось це те, що нас буде тримати в цьому житті. І, можливо, є сенс Проговорити це з рідними і з близькими, що незважаючи ні на що, незважаючи на втрати, в мене є ось такі цінності, я хочу, щоб вони були реалізовані. Тому що, розумієте, що парадоксально, війна – це для того, щоб зберігалося життя. Як би дивно не виглядало, так? І тому нам тут потрібно пам'ятати, що ми в тилу повинні зберігати життя і вкладатися в життя. Що коли люди, які повернуться з передової до нас, вони попали в атмосферу життя, любові, естетики і могли відновитися скоріше, тому що вони там за це борються. Для когось, можливо, це було би символічно, не знаю, посадити якусь квітку.
Угу.
Знаєте, мені здається, що це дуже індивідуальний процес, як людина справляється, який ритуал вона вибере для неї. Ключове, щоб цей ритуал був ритуалом звільнення якихось переживань.
Ще бачила такий допис у Facebook, що наскільки важливо усвідомити, якими сильними ми стали за цей рік усі і вся країна, і це також, можливо, дасть силу і далі стояти, і боротися, і чекати перемоги.
Знаєте, багато людей, на жаль, зараз не вважають себе сильними. Вони кажуть, от я розклеївся, в мене щось не виходить.
Угу.
І це така сумна для мене, як для психолога, така річ, тому що люди в нашому суспільстві, а в нас все-таки суспільство живе за нарцистичними такими ознаками, що ніби якби ти молодець, коли ти можеш пред'явити щось дуже вагоме, масштабне, ну ніби таке, що всі скажуть, ого, і можуть це оцінити.
Вагоме. Угу.
А насправді для того, щоб відчувати себе впевнено, цілісно, стійко, якось поважати себе, треба перш за все навчитися поважати свої зусилля і прийняти їх, свій от життєвий шлях і свої зусилля, які я в щось вкладаю.
Угу.
Тому що, знаєте, важко оцінити, наприклад, зусилля дитини, яка малює якусь картинку, при цьому ручка в її руках не тримається нормально, а для неї це перша картинка в її житті. Але це ж колосальні зусилля. Ми ніби не можемо сказати, що це якийсь там шедевр вона намалювала. Але ось цей досвід, який вона здобула, і цю впевненість, це то, що зробить основу її особистості в майбутньому. Так само важко оцінити людину, яка, до прикладу, я не знаю, після якоїсь важкої аварії вийшла на роботу, і вона, можливо, не може бути працездатна сильно, але вона зробила якусь певну перемогу. І, можливо, для суспільства це, ну, там, нічого такого, а для людини це ж прям колосальні зусилля. І тому от я рекомендую всім нашим глядачам подивитися на ті зусилля, які були прикладені, тому що це то, що справді робить нас людьми, так? Тобто то, що ми вкладаємо, наша енергія, яку ми транслюємо наружу. Ми не сидимо, не попадаємо в інфантильну позицію, і ось ці зусилля і є досвід. Його треба поважати.
Одним з таким позитивів, можна сказати, так, цього періоду, який ми проживаємо, є такий сплеск творчості.
Угу. Угу.
Чому так?
Ну, це рефлексія. Ми так справляємося з тривогою, і по великому рахунку творчість – це здібність людей в вигляді символів, да, в якихось таких творчих форм виражати той тваринний драйв, так, надавати йому якусь символізацію, тому що це те, що нам дає життя. І ви знаєте, що дивно, Ну, напевно, не дивно, а це закономірно, але для мене це дивно, тому і шкода, я шкодую з цього, що коли відбувається війна, культуру зносить. Люди перетворюються на варварів. І якщо ви можете зараз звернути увагу на скільки агресії, так, то, такої прям тваринної агресії в соцмережах, це саме є ознака того, що навіть ті люди, які були там вічливі, і ніби в них була якась культура, її знесло. І це один із феноменів війни. І ми повинні розуміти, що та культура, яка в нас була до того, до війни, вона вже не спрацьовує. Тому нам зараз потрібна інша культура, і ось вона народжується. Це така рефлексія людей в творчості, в пісні. Але ці пісні, ці сюжети, вони носять вже іншу символізацію. Там важливо, щоб ми створювали героїчні образи, да, як приклади для нації.
Угу.
Мають бути якісь твори, в яких можливість є оплакати і відгорювати людей, яких ми втратили. Так само допомога просто населенню через певні, ну, будуть створені фільми, звичайно, спектаклі, звичайно, будуть створені якісь книги, які допоможуть людям справитися от з цим втраченим довоєнним життям, так, з тим, що ми зустрілися, відрефлексувати порушені свої якісь цінності, ідеї, майбутнє, стабільність банальну.
Книги вже пишуться, так.
І культура в цьому сенсі, військова культура, вона дуже важлива, щоб саме в цьому місці підтримати людей, не скотитися зовсім от в ту варварську модель, де є тільки агресія і домінування, і ну, де ми втрачаємо це людське вподобання.
Тобто якусь силу зараз також можна черпати і в піснях, в книгах, в фільмах.
Так. Ну, я би навіть рекомендувала, тому що творчість, вона нам потрібно зберігати.
Угу.
Ви знаєте, навіть під час Другої світової війни були концерти, багато артистів їздили по фронту, і це то, що людям допомагало зберігатися.
Так. Угу.
Тому що психіка не може бути постійно в фокусі на військові дії, їй потрібно переключатися. І от культура нам в допомогу, і творчість.
Олено, дякую за спілкування і за цінні поради. Нашим глядачам дякую за увагу. Це була рубрика «Без стресу». Бережіть себе.